Вітання всім глядачам! Сьогодні ми маємо змогу поговорити з тим, хто стоїть за всіма важливими рішеннями та переживаннями клубу. Людина, яка вірить у свою команду навіть у найскладніші моменти. Зустрічайте, президент футбольного клубу «Миколаїв» Микола Оприск. Вітаємо вас у нас в гостях. Розповідайте, як ваші справи.
Вітаю вас. Ну, справи, кінець року підходить. У нас лишилося пару днів, і на сьогоднішній день футбольний сезон у нас закінчився. І святкуємо зараз чуть-чуть Різдво, а потім, напевно, будемо готуватися до нового сезону футбольного 2025 року, так як завжди, починаючи з Юста, ну і вперед.
Знаю, що минулого тижня у Миколаєві у вас було тренування, і ви вирішили також доєднатися до хлопців і пограти з ними в футбол. Які ваші взагалі емоції і як ви себе відчували на наступний день?
Ну, я себе відчував нормально, тому що я і так бігаю 2 рази на тиждень, як мінімум, з футбол зі своїми хлопцями, ну, а наші футболісти запропонували з ними побігати, це так як всіх не було, та й я погодився. Не відчував себе там якимось останнім.
З ким сподобалось найбільше грати?
Та мені все одно з ким грати, я думаю, що наша команда була більш така ветеранська, ми грали проти молодих. Але я люблю пограти і з Гурським, і з Ковалем, і з Фединою.
Пропоную розпочати з вами з такого невеличкого бліц-опитування. Задам вам питання, ви коротенько відповідаєте. Ваш улюблений футбольний клуб, окрім футбольного клубу «Миколаїв»?
Це в розрізі області чи взагалі?
Без різниці загалом.
Ну, завжди мені подобався Мілан, команда, яку я був молодий, я за нею вболівав, коли там Шевченко був. Це моя була улюблена команда. А на сьогоднішній день улюбленої як такої немає. Люблю просто дивитися футбол і люблю, як забивають голи, як перемагають і збірна України, там, чи Динамо Київ, чи Шахтар Донецьк.
Що ви завжди берете із собою на футбольний матч?
Не можу сказати, що беру. Дітей беру, якщо вони можуть йти на футбол своїх.
Супер. А що для вас важливіше – результат чи красива гра?
Ну, звичайно, що результат важливіший, але без красивої гри, ну, тоді футболу нам не потрібно в Миколаєві, якщо немає красивої гри.
Ще таке запитання, хто є для вас найбільшим авторитетом у вашому житті?
Немає таких людей, які є авторитетом.
Немає. Дякую вам за такі відповіді. І тепер хочу обговорити питання, що стосується сезону, планів на майбутній сезон. Минулий сезон він був таким надзвичайно насиченим для футбольного клубу «Миколаїв». Ви брали участь в багатьох турнірах, і який матч або турнір ви вважаєте був таким найважливішим і найуспішнішим для вашої команди?
Ну, напевно, що важливішим був Кубок аматорів, тому що не завжди Львівщина перемагає в цьому кубку. Якщо я не помиляюся, Ми четверті зі всіх команд протягом, напевно, 20 років. Ми четверта команда, яка завоювала цей трофей ФК Миколаїв. І, ну, напевно, він був важливішим для нас. Ну, по чемпіонат області кожного року є, кожного року хтось перемагає. І ми в 17-му році перемагали. А Кубок аматорів ми другий раз стартували. Перше, у 2022 році ми його не дограли у зв'язку з тим, що почалася війна. А вже в цьому році ми дійшли до півфіналу були і в фіналі перемогли київську команду «Штурм». Ну, напевно, ця гра була важливіша.
ФК Миколаїв брав участь, якщо не помиляюся, в 6 різних турнірах цього сезону. І як вам взагалі вдавалося зберегти мотивацію в такому високому темпі змагань і взагалі де брали сили на такі всі ці різні турніри?
Справді ми приймали участь спочатку в Юста, якщо рахувати цей турнір, потім Кубок аматорів, чемпіонат області, Кубок України національний. Пройшли два етапи, на третьому спіткнулися. І Кубок області, і чемпіонат аматорів. Насправді ми зіграли, якщо я не помиляюсь, 44 матчі офіційні, це крім Юста, це багато на сьогоднішній день. Не всі команди стільки за сезон грають. Ну і ми насправді перед тим, як приймати участь в будь-якому турнірі, ми збиралися колективом, спонсори і футболісти, і питали, чи граємо, чи не граємо. І всі, як то кажуть, підтримували, і ми тоді приймали участь.
У другій половині сезону ви стикнулися з такою проблемою, як втрата ключових гравців, тому що багато футболістів отримали травму. Як вам взагалі вдавалося компенсувати ці втрати і які ви робили зміни взагалі?
Ну, насправді, літом у нас багато гравців випало. Це і Клим Богдан, і потім Піяйко, і Муховський, і Деревецький. Це справді ключові гравці, гравці основи були, вони випали у зв'язку з травмами. І, ну, це вже тренера було рішення, ким їх компенсувати і в тому чи в іншому матчі, і, ну, добитися результату від того чи іншого матчу. Тому це його було завдання, і він, я думаю, з тим справився. Ну, скажімо, Кубок області, фінал нам, напевно, що дався в знаки того, що у нас ключових гравців багато не було.
Ваші гравці неодноразово показували таку високу майстерність, особливо хочу згадати Назарія Цюбку, який став якраз цього сезону найкращим бомбардиром. Як ви взагалі оцінюєте його вклад в команду і, можливо, когось ще можете додатково виділити з футболістів?
Ну, я би не сказав, що, ну, не один Назар Цюбка грає на футбольному полі, звичайно, але грає команда і напевно, результат залежить від всієї команди і від всього там тренерського штабу. Тому Назар хороший нападник і ключовий нападник. Насправді він, думаю, що не загубив бися чи в другій лізі, чи в першій лізі України в професійному футболі. Ну і на сьогоднішній день він справді отримав визнання як кращого нападника і забив кращий бомбардир, напевно, тому що він насправді він таким і є.
Ще питання щодо вболівальників Миколаєва. Вони справді вас завжди підтримують, приходять на матчі. Як ви плануєте в майбутньому взаємодіяти з вашими фанатами і, можливо, оціните їхній внесок в команду, в моральний стан команди?
Ми завжди з вболівальниками знаходимо спільну мову. Хочу сказати, ми майже на багатьох матчах ми проводимо розіграші, ми там атрибутику, тобто розігруємо шарфи, чашки, і там деколи м'ячі, деколи футболки, те, що закупимо, то і розіграємо. Тому з вболівальниками завжди знаходимо спільну мову і співпрацюємо, і принаймні на виїзді стараємося, щоб вони всі поїхали, подивилися футбол і підтримали нашу команду. Тому що насправді футбол є для вболівальників. Це не є якась там захцянка моя там, чи когось там наших спонсорів. Це є тільки для вболівальників. Насправді, як їх нема, то мені якось ніяково, скажімо, для чого тоді той футбол.
У зв'язку з війною взагалі планувати майбутнє стало дуже складно, тому що не можна передбачити, що буде завтра. Але все ж таки, чи можемо ми зараз говорити про те, чи побачимо ми найближчим часом футбольний клуб «Миколаїв» в професійному футболі в другій лізі України?
Таких питань задають насправді багато і вболівальників, і інших людей там в Миколаєві чи в області, коли команда ФК Миколаїв піде в другу лігу. І насправді я собі також задаю це деколи питання, чи коли нам йти, чи нам треба туди йти, і коли, як то кажуть, ми підемо в професійний футбол. Але насправді хочу сказати, щоб піти в професійний футбол в другу лігу України, нам треба бути готові не на 100%, а на 200% готові. Це як в фінансовому плані, так і в плані стадіону. Ну, тобто ми в 16-му, 17-му році, 18-му ми на цьому стадіоні, тобто ми його розбудовували майже кожного року, тобто полив поля, трибуни, табло, штучний майданчик ми збудували. Ну, скажімо, на сьогоднішній день болюче питання – це є роздягалка, тому що вона ще побудована не знаю скільки років тому, напевно, років 30-40 тому. І на сьогоднішній день це є одне з ключових питань, яке би я хотів і багато з наших там людей хотіли би цю роздягалку або її розбудувати, або інше збудувати, тому що це є болюче питання для команди. Коли команди приїжджають, вони не мають, будуть митися на вулиці, це є трохи неприємно і неправильно. Тому на сьогоднішній день чи йти в другу лігу, ну, однозначно я не можу на сьогоднішній день відповісти, тому що насправді є війна і фінансовий стан, скажімо, наших спонсорів, він, ну, не завжди, не можна передбачити, що буде там в березні, квітні, травні, червні, тобто що буде далі. Тому, скажімо, Однозначно відповісти, чи підемо в другу лігу в 25-му році, не можу сказати. Мене більше турбує стадіон. От як ми розбудуємо стадіон, побудуємо роздягалку, приведемо його в порядок до другої ліги чи до першої ліги України, тоді можу однозначно сказати, що ми будемо готові йти. Я думаю, що і спонсори підтягнуться, тому що в Миколаєві люблять футбол, багато хто ходить на футбол. Згадайте тільки Кубок України, скільки у нас було вболівальників, це було біля 3 тисяч, 4 тисяч людей, повний стадіон, тобто був, коли ми грали з Металістом, коли ми грали з Буковиною, з Агробізнесом, це був повний стадіон людей. Тому люди хочуть бачити красивий футбол і будуть приходити на футбол, і я думаю, що спонсори підтягнуться. Питання тільки стоїть в розбудові стадіону.
Ви згадували спонсорів, чи в новому сезоні з'являться нові спонсори, чи залишиться все те, як і було?
Ну, я думаю, що ті спонсори, що є, вони залишаться однозначно. А будемо пробувати, як то кажуть, залучати інших спонсорів, інші фірми, які готові підтримувати нашу команду і наших футболістів, щоб, як то кажуть, фінансовий стан був у нас стабільний, і ми грали в прем'єр-лізі області і в інших матчах, які там, на які ми заявимося.
У ФК Миколаєва є юнацька команда, і це справді дуже класно для розвитку молодих талантів, молодих гравців. Чи є у вас якісь плани на розвиток цієї юнацької команди взагалі?
Ну, плани в нас завжди були і є, і будуть на юнацький, дитячий юнацький футбол. На сьогоднішній день в нас є дитяча юнацька спортивна школа, де діти тренуються з маленьких хлопчиків, там з першого класу, другого класу приходять, записуються на футбол. Є тренера в школі, і вони їх тренують, і ми вже тоді відбираємо на юнаків юнацький футбол. Ну, відповідно, хто там кращий, хто сильніший, грають за цю команду. І потім вже будемо пробувати їх переводити в дорослий футбол і заявляти за ФК Миколаїв, щоб вони ж грали за ФК Миколаїв. У нас ж в команді на сьогоднішній день біля 10 футболістів наших місцевих, які пройшли школу там і нашу миколаївську, які там Карпати були. Ну, на сьогоднішній день вони грають в Миколаєві. І я думаю, що чим більше ми будемо розвивати хлопчиків футбол, залучати їх, тим більше потім у нас буде наших місцевих футболістів, а це приємно для вболівальників, приємно для спонсорів. Але скажу, що на сьогоднішній день це є трохи проблемою, тому що, скажімо, тренерів є достатньо багато, але враховуючи їхню заробітну плату 6800-7 тисяч гривень, ну, за ці гроші вони не зовсім будуть віддаватися футболу, не будуть, як то кажуть, навчати тих дітей. Це є болюче питання так само для мене. Я постійно спілкуюся з місцевою громадою, з міським головою, щоб це питання якось вирішити, і, ну, тобто їхній фінансовий стан покращити. Тому що, ну, за таку заробітну плату вони працювати не будуть.
Перед нашим з вами інтерв'ю було опубліковано в Інстаграмі і Фейсбуці допис з проханням, щоб всі вболівальники, які мають до вас запитання, поставили вам запитання. І справді запитань було багато. Питання від Івана. Чому ви вирішили фінансувати футбол?
Ну, скажімо, що я сам з малку ходив на футбол, на тренування і потім грав за юнаків ще на той час Цементника. І потім, ну, не склалося, що я пішов далі в, як то кажуть, футбольне життя, а я пішов в бізнес, і на сьогоднішній день в мене є така можливість фінансувати футбольний клуб, і я, ну, з задоволенням його фінансую. Але не можу сказати, що я тільки футбол фінансую. Ну, на сьогоднішній день ми непогано розвиваємо художню гімнастику, там, де мої дві дівчини ходять, і там на сьогоднішній день біля 50 дівчаток ходять різних вікових категорій на цю ж художню гімнастику. Так само все робимо для того, щоб вона розвивалася в нашому місті Миколаєві.
Які позиції в команді ви вважаєте пріоритетними для посилення?
Ну, напевно, крайніх півзахисників нам цього року бракувало, тому що вони, ну, той же Клим випав, і потім Піяйко випав, і Деревецький травмувався. Напевно, що нам би вдалося підсилити крайніх півзахисників. Але якщо вони за зиму, як то кажуть, відновляться, я думаю, ну, подивимося, це тренера завдання підсилити команду. Наше завдання, як то кажуть, фінансувати клуб, а його завдання ну, добитися того результату, що ми в нього вимагаємо. Тобто це його питання, які позиції закривати. Ми, ну, тобто до тренерської ланки ми не ліземо. Ну.
До слова, зараз, на даний момент, хтось покинув команду або, можливо, ви вже переглядаєте когось з нових гравців?
Ні, на сьогоднішній день команду ніхто не покинув. Ми в кінці січня будемо з тренерським штабом говорити, хто нам, ну, які позиції, як то кажуть, закривати і хто нам потрібен. Відповідно, з ким будемо прощатися, але це буде в кінці січня.
Чому Цицик Микола не гравець футбольного клубу «Миколаїв»? Чи знаєте ви такого?
Цицик Микола, якщо я не помиляюся, він колись грав за Давидів. Ну, не можу то однозначно сказати, але якщо я не помиляюся, він є приблизно з Яворова або з Новояворівська футболіст. Він непоганий футболіст, але ж знову команду формує тренер. Тому мені особисто запрошувати того чи іншого гравця, ну це, як то кажуть, тренер завдання. Тому можливо, що цього року, якщо Цицик Микола, так? Він захоче, ну, прийти в футбольний клуб Миколаїв, ми не проти, ми любого гравця переглядаємо, ну, який нам підходить, і того і візьмемо.
Чи планується повернення легенди футбольного клубу «Миколаїв» Романа Оприска?
Ну, якщо він Приведе себе в порядок, буде тренуватися, пройде збори зимові і складе конкуренцію нашим теперішнім футболістам, то нема питань, може і повертатися.
Почули вас, тому чекаємо. Чи буде проводитися у Миколаєві якийсь зимовий турнір цього року?
Буде проводитися однозначно, це буде турнір пам'яті Михайла Оприска, нашого воїна. Не знаю, коли він буде, я думаю, в січні місяці. Це наш миколаївчанин, який загинув на війні. Він був колись гравцем футбольного клубу «Миколаїв». Скажу, що я з ним сам особисто грав у футбол на нашому штучному майданчику, і приємно мати такого футболіста було в своїй команді. Він сильний був гравець. Ну і цього року ми точно проведемо турнір, ну, зимовий пам'яті цього нашого хлопця-футболіста Михайла Оприска.
Чи не варто об'єднати зусилля і фінанси президентів кількох місцевих команд, зокрема Миколаїв, Гірське, Стільсько, Новий Розділ, і створити одну сильну команду, здатну виступати у другій лізі, за прикладом Куликів Білка?
Я не проти об'єднати фінансові зусилля наших там всіх президентів нашого колишнього Миколаївського району, там Стільського, Розділ, і створити один боєздатний колектив, там футбольний клуб, наприклад, Миколаїв, чи там якось інше назвати, і йти там в другу лігу чи в першу лігу. Але це, думаю, не питання на сьогодні, ну, не сьогоднішнього дня питання, тому що кожен має свою команду, кожен відповідає за свій колектив, кожен має своїх футболістів, і вони хочуть в тих лігах грати, в яких вони грають, тому питання відкрите.
Хто з футболістів, які прийшли в команду перед сезоном, добре себе проявили?
Наші футболісти нашої команди, вони всі себе добре проявили, скажімо. Ну, родзинкою це був, напевно, Андрій Піяйко, ну, який себе розкрив зразу там на півфіналі і фіналі Кубка аматорів. Ну, непогано себе проявили літом ці хлопці, які прийшли, це Артемович. А інші всі це колишні наші футболісти, які давно грають, і ми за них впевнені. Просто має бути постійний тренувальний процес, і тоді в тонусі футболіст, і я думаю, що
Чи плануєте ви запросити Богдана Іванченка до вашої команди для підсилення складу?
Богдан Іванченко, він хороший футболіст, але на сьогоднішній день, чи ми запросимо, це ми будемо говорити з тренером Шумським, чи він нам потрібен і чи він захоче до нас йти.
На наступний сезон тренерська така посада, вона залишається такою, як і була, нічого не планується у вас по змінах.
Нічого не планується. На сьогоднішній день всі, що є, весь колектив зберігся.
Але чи, ну, тобто футболістів, яких ми доберемо, того я не можу вам на сьогоднішній день сказати, це буде в кінці січня, на початку лютого.
Який матч цього сезону запам'ятався найбільше і хто, на вашу думку, забив найкрасивіший гол цього сезону?
Ну, напевно, матч це є фінал Кубка аматорів зі Штурмом в Миколаєві, де ми закінчили в нічию, і останні хвилини це були дуже такі напружені. Ми могли пропустити гол, як то кажуть, але слава Богу, що не пропустили, і ми цей трофей завоювали. А найкрасивіших голів, ну, чесно, мені не запам'яталося. Ну, важливі були голи, ну, є голи, але красивіших не можу сказати.
Яке бажання у президента на наступний рік і яке бажання у футбольного клубу «Миколаїв» також на наступний рік?
Бажання, напевно, не тільки в мене, а всіх в Україні, це щоб війна закінчилась чим пошвидше. Третій рік іде війни, і так, всі чекають її закінчення і її перемоги. То кажуть, всі сподіваються, що чим швидше вона закінчиться, і після того, як то кажуть, буде розвиватися економічний потенціал країни, напевно, і як буде це все розвиватися, відповідно, буде і футбол розвиватися. Тому на сьогоднішній день тільки бажання є це, щоб війна закінчилася, і всі забули про неї, як то кажуть, і почали робити свої справи улюблені. Там, ну.
Микола, дуже вам дякую за таку цікаву та змістовну розмову. Бажаю вашій команді успіхів у наступному сезоні і ще раз вітаю вас з чемпіонством.
Дякую. Я хочу від себе подякувати насамперед Збройним силам України. Тільки завдяки їм ми сьогоднішній день граємо в футбол і можемо тут в студії поспілкуватися. Тільки завдяки їм ми, як то кажуть, ще займаємося улюбленими справами, ходимо на роботу. Тому від щирого серця дякую Збройним силам України і сподіваюся, що в 25-му році вони всі повернуться до своїх домівок, до своїх родин, до своїх дружин чи чоловіків, до своїх дітей. Дякую.
Дякую. А ви не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі у наступному відео.